Всім привіт! В даному відео буду показувати, як я залажу інкубатор. У мене інкубатор Теплуша 60 з автопереворотом. Ну, реалії наше життя показує, що для інкубатора зараз потрібний безперебійник. Ось такий безперебійник на 700 Вт і акумулятор на 60 ампер. Його для інкубатора вистачить поза глаза годин на 6-8 з головою. Інкубатор наш. Зараз ось в інструкції пишуть, скільки він потребляє. Тобто максимально при нагріві він 50 Вт потребляє, а в температурі підігріву 20 Вт. Приблизно за 21 день інкубацію споживається 12,6 кВт. Ну, у нас 17 днів, можна порахувати. Що йде в комплекті? Сам корпус. Сам корпус, кришка корпуса. Отакі лоточки для перепелиних яєць. Отаке два таких дно типа. Ну, коробок, шнурок, інструкція і лотки для курячих яєць. Ще не використовував. І звісно ж, баночка, щоб наливати воду. Зараз це ми будемо робити. Так. Для зручності вони молодці зробили. Де вони у нас? Ось отакі дві трубочки для заливу води, щоб не відкривати кришку, потрібно повисити влагу. Ми сюди заливаємо, і з інкубатора влага не вивітрюється. Ну от так робимо. Сюди льємо, а водичка зараз буде ось виливатися наглядно. Це перша камера, друга трубочка, менша камера. Ну, спочатку я небагато налью води. Кому дуже потрібно прям повисити влагу, можна відкривати кришку і заливати в оці ємності. Та в ці ванночки, в які хочете.
Так, це розповів. Далі. Далі монтуємо. Монтуємо дно. Клац. Клац, клац, клац. Ага, я ж ногами ліплю. Щось я не розберусь. Ага, зрозумів. Так, це сюди в пази ложиться. Вон паз є. Це так ложиться. Спеціальний паз, щоб коли вилуплюється курчатка, щоб вони не совали, не двигали, не провалювались. Так, установили. Далі монтаж лотків. Тут у нас є направляйка, а тут у нас направляйка і паз для автопереворота. Вставляємо направляйку і нижче, зараз нижче пазу такий клац. І потім направляємо наступну направляйку. Все, лоток став, стоїть. Так монтуємо остальні 5 лоточків. Раз. Раз. Три. Так, все змонтовано. Далі, як я в відео розказував, яйця потрібно обов'язково зберігати при температурі бажано 15 градусів, гострим кінчиком донизу, тобто тут повітряна камера. А що така температура? При такій температурі, ну, тобто бажано придержуватися цієї температури. Хто придержується, хто не придержується, ну, щоб був кращий вилуп, то 15 градусів Цельсія. І даним яєчкам получається 5 діб. Тобто я їх 5 діб збирав. Ну, починаємо вилажувати. Вірні, хочу показати таку табличку, зарисував.
Хто там захоче дужче роздивитись, поставив на паузу. Дні. Скільки раз провітрюю, починаю з сьомого дня провітрювати. Ну, я буду залажувати і розказувати. Тобто, на перший день вмикаємо інкубатор, вмикаємо автопереворот і виставляємо температуру. Ну, лично я 37,7 виставляю. Хто каже, що потрібно 37,8 для початку, для першого дня. І регулюємо вологість 55%, щоб була. Ну, другий день все теж. Кожні 2 годинки вони переворачуються з автопереворотом. І слідкуємо за влагою і за акумулятором, щоб не розрядився, вдруг світла не буде. В общем, так ми робимо до шостого дня. На сьомий день починаємо провітрювати яйця. Провітрювати хто як. У мене є функція така, але я два рази в день зранку та ввечері по 20 хвилин знімаю кришечку, завожу таймер на телефоні обов'язково, бо бува забуваю. Тобто йду до перепелят, завів таймер, хвилин 20 мені хватає там них покормити, попоїти, зібрати яйця. І заграв таймер, я заходжу в хату і закриваю кришкою, щоб не забути. Так, потім це в нас на сьомий день. Ми починаємо провітрювати їх. Так, з дев'ятого дня потрібно максимально зменшити вологість. Зменшуємо вологість. Ми їх як робимо їм усушку. Трошки вони висихають у нас. Це якесь дрібне. Я їх і більше, інкубатор цей вміщає 168 яєць перепелиних. Я зібрав 210, ну, для запасу. І вдруг якесь там мале, може, з тріщиною, некрасиве, не понравиться. Откладаємо. Ну, з дев'ятого дня ми уменьшаємо вологість по мінімуму. І так також провітрюємо Так, потім що в нас? Потім по табличці на 14 день. Тут максимально уважно потрібно бути. На 14 день що в нас міняється? На 14 день міняється температура в інкубаторі. Зменшуємо до 37,2 обов'язково. І повишаємо вологість. Вологість максимально. Ну, 99 це нереально. А до 90-95 відкриваємо кришку і починаємо заливати всі ємкостя. Можна лоточки поздвигати. Даже лоточки ми повинімаємо на 14 день, на 15 даже. Винімаємо, ложимо яйця на решеточку і повишаємо влажність, повишаємо температуру і убираємо провітрювання. Вже не буде провітрювання. А на 16 день убираємо автопереворот. Ну, зняли ж яйця, звісно, і убираємо автопереворот. І все, чекаємо, поки вони вилупляться. Так, зараз я два лоточка доложу і розповім, підключимо з вами інкубатор. Розповім трошки по інкубатору. Як вімкнути, як настроїти. Все, як бачите, два лоточка ми виложили. Так, тепер ми беремо кришку. Кришка у нас ось за таким соединением до автопереворота. Щас саме важко буде одною рукою це все зробити. Зараз, зараз. Ну, тут така фішечка, просто вмикаємо та і все. Це живлення до автоперевороту. Ага. Все, вимкнули. І тепер саме живлення. Саме живлення. Вмикаємо сюди в роз'єм.
От і вмикаємо наш безперебійник. Безперебійник річ файна. Получається як? Зникло світло, він автоматично запрацював. З акумулятора взяв напругу і дає на інкубатор. З'явилось світло, він відразу заряджається від розеточки. Так. Що у нас тут показує? Показує таку температуру. День. Так, це температура. Це вологість 53%. День. Ага. Вмикнути автопереворот. Он, синьою кнопочкою. Вімкнули. Засвітилась лампочка. Яйця заїздили. Повернулись під 45 градусів кутом. Зараз покажу, як вони в ручному режимі. На іншу сторону наклонились. Все, оце автопереворот. Так, як збросити день? Тобто в мене 18-й день був, потрібно встановити на нуля. Ну, щоб на нульовий день. Так, потрібно виключити живлення, нажати оцю червону кнопку і включати кнопку, не відпускати. 18-й день і коротким нажаттям уменьшаємо, до якого дня нам потрібно. Вставляємо на нулю. Все, нульовий день. Температура нагрівається. 2 години показує, що залишилось до автопереворота датчик. Все, автоматичний режим працює. На даному інкубаторі проводжу третю інкубацію.